Ukrainian Women Unity у Києві. Коли жінки єднаються, народжується сила. двадцять п'ятого травня у самому серці столиці в ресторані «Веранда on the River» відбулася подія, що стала більше, ніж просто жіночим бранчем. Головна ідейниця та організаторка Ілона Гвоздьова, засновниця клубу ю ві ю, зіркова танцівниця, мама та благодійниця.
Сьогодні це такий наш фінальний в цьому сезоні захід, і це така магія чисел видалася, тому що двадцять п'ятий захід, двадцять п'ятий рік, і якщо скласти двадцяте число і п'ятий місяць, це теж двадцять п'ять. Тобто потрійне двадцять п'ять – це таке магічне число, і я вважаю, все не просто так. Ми сьогодні допомагаємо моєму колегу по цеху, це Даніель Салєм, і е, я особисто знаю, що він з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист нашої України, продовжує це все робити і далі. Тому я вважаю, що в наших силах допомогти зібрати хлопцям на старлінки. Ми маємо закрити суму вісімдесят чотири тисячі гривень, і я сподіваюся, нам вдасться. Щодо спікерів, ви дійсно могли бачити, що в мене виступають кращі з кращих. Це не просто, це не просто спікери, це жінки-мотиватори, це жінки, які діляться своїм досвідом прожитим. Не на, як то кажуть, не в теорії, а в практиці. Це всі мої знайомі люди, з якими я бачусь, які особисто мотивують мене. І я точно знаю, що жіноче ком'юніті – це взагалі про що? Це про єднання, про мотивацію, про натхнення і про підтримку. І саме тому я не створюю цей захід для реклами. Я створюю цей захід, перш за все, для себе, тому що мені допомагає це жити по життю. І я сподіваюся, що ця взаємодопомога між нашими жінками, вона взаємна.
Простір щирості, взаємопідтримки, краси і великої мети об'єднав жінок, які знають, саме в єдності народжується справжня сила. Традиційно зустріч не обмежилася взаємопідтримкою, мотивацією та обміном досвідом. Завдяки небайдужості учасниць та партнерів вдалося зібрати кошти на чотири комплекти Starlink, які буде передано спецпідрозділу Даніеля Салема «дванадцять друзів Оушена».
Третій рік повномасштабної війни, е, завдяки волонтерам, завдяки е, жінкам, завдяки усім, хто залишився в місцях, ми маємо все, що нам потрібно для того, щоб захищати свою країну. Це, ну, це дуже важливо. Тому я думаю, що е, усі зрозуміли, що такі заходи, збіри, а, постійні благодійні е, заходи – це дуже потрібна історія. Це дуже, По-друге, це дуже важливо військовим зрозуміти, що ми потрібні, що про нас дбають, що нас пам'ятають, що е, є речі, які нам потрібні. Це, на жаль, не усім можна допомогти, але завжди, знаєте, як кожен вибирає якусь бригаду, там, своїх людей, яких він знає, і постійно допомагає їм. І це дуже класно. І так і було з Ілоною, ми списувались, вона спитала, що вам потрібно. Я казав, ну, зараз, якщо чесно, нам нужні старлінки. І вона сказала, давай ми зберемо. Я сказав, давай.
У камерній атмосфері теплого спілкування говорили про головне – здоров'я і жіноче тіло, про внутрішню гармонію, красу, мистецтво, силу ніжності, війну, реалізацію і нове життя у складному середовищі. Спікерки – жінки з великим досвідом, знанням і серцем, ділилися своїми історіями, відповідали на важливі питання.
Ми працюємо на підприємстві і створюємо продукт, а сьогодні є ті,
Ну, запитання будуть про ю ві ю в цілому, про спільноту, в якій ви зараз знаходитесь.
Я бачу тут знайомі обличчя дівчат.
завдяки кому ми це можемо зробити. І є ті люди, які готові працювати і робити заходи для підтримки військових.
Я думаю, тут багато хто вже не вперше на заходах у Ілони, тому вам буде ще простіше. Отже, перше запитання.
То ми завжди в партнерстві долучаємося до хороших ініціатив, готові створювати спільні якісь проєкти.
В якому році Ілона створила ю ві ю?
І, по суті,
Опа!
двадцять другому,
наше
Іди сюди, іди сюди, іди
абсолютно правильно.
спонсорство
сюди. Як вас звати?
Так, дві, давайте.
солодким – це маленький елемент і вклад в то, в те, що ми можемо зробити для нашої спільної перемоги.
Катерина, ви дуже гарна. Оплески, будь ласка, Катерині. Вона ось тут сорок.
Жінка має
Розіграші.
Отже, дівчата, скануємо два ку ар коди, вони є у вас на екранах.
знати про своє здоров'я, тому що, на жаль, знаєте, це те, що легко профілактувати, але коли ми його втрачаємо, не завжди вдається, на
Так, а у вас тут також є, да, дівчата? Он, дивіться, два ку ар коди. Підписуємося на сторінки і е, під постом
Так, під постом Людмили.
жаль, його
Під постом
А, і під
повернути.
Людмили.
постом Людмили маємо
Да.
Тому в даній
написати коментар «Хочу бути
Хочу бути
ситуації
здоровою».
здоровою.
просвітницька робота, я вважаю, тут важлива.
Так, тому все є на екранах, і потім розіграємо два сертифікати аж по п'ять тисяч гривень.
Ви знаєте, сьогодні, мені здається, немає жодної людини, яка би, ну, була якби
Клас. Е, слухай, я знаю, що ти нам підготував якісь запитання, ти так їх довго готував.
осторонь того, що відбувається в нашій країні. У нас клініка бере участь от в реабілітації наших хлопців і дівчат після поранень.
У мене ще пар, да, є парочку. Ми ж з вами сьогодні заробляємо гроші, пам'ятаєте? От є ще кілька запитань, завдяки яким ми зараз з вами зробимо гроші.
І це
Або...
Дівчата, тут є азартні?
внесок кожного. От тут було дві клініки, дві клініки про це говорили.
Дівчата, там круглий стіл великий, є азартні?
Тому, якщо
Є, супер.
Я думаю, що всі.
люди можуть донатити і допомагати, і підтримувати.
І у мене одразу, знаєш, таке питання, а хто хоча б раз в житті стикався із відсотками?
Я вчора була на конгресі і зустрічалася з нашими колегами, які на фронті.
Статистика, гроші. Поаплодуйте, будь ласка, в кого в житті були відсотки колись. Будуть запитання від мене до вас із відсотками.
І вони говорили, ми вам так вдячні за цю підтримку, і фінансову, і емоційну.
Треба дати відповідь у відсотковому співвідношенні.
Для нас це дуже є важливо.
Давайте спробуємо.
Звісно, не обійшлося і без концертної програми з зірковими артистами, цікавими активностями, подарунками та інтерактивами.
Знов повертаюсь до себе, ось знову злет на сцену вийшла. Сильна, ніжна, так, сійся, ти душі, не запам'ятаєш, запиши. Я тепер візьму своє, зникне в
А я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю, до тебе буду йти крізь тумани, щоб стерти всі старі наші рани, а я всі шляхи подолаю.
Подія засяяла ще яскравіше завдяки митцям, які подарували емоції, музику, танець та натхнення. Виступи від Ліди Лі, Сергія Мироненка, Геннадія Цвіткова, Віталія Загоруйка та інших просто неймовірні.
Ці заходи важливі тим, що люди всі зараз потребують як ніяк якогось ментального, ну, відчуття здоров'я і трошечки відволіктися від подій, тому що ми всі в тому стані хвилювання і всіх цих подій. От, це по-перше. По-друге, ну, в принципі, я впевнений, що більшості приходять за того, щоб підтримати нашу спільну мету. А ми вже артисти, ми прикрашаємо цей захід, ми даруємо посмішку, надихаємо людей, також і співаки. Тому якби ми спільно робимо одну нашу справу, ми даруємо емоції, люди приходять, донатять, допомагають. Таким чином точно переможемо, я в цьому впевнений.
Маша Данілова та Денис Чоловський вели захід. Їхній тандем виявився максимально вдалим і забезпечив усім гостям хороший настрій.
Тепер я single, single lady, напишу сингл про нещасне і тепер я сингл, не твоя baby, забудь мій номер, не зустрінемось. Тепер я single, single lady.
Організатори щиро вдячні усім партнерам, які долучилися до проведення заходу та реалізації мега важливої соціальної мети. А гості, в свою чергу, задоволені та натхненні.
Я вважаю, що під час війни це взагалі перше діло всіх інфлюенсерів, всіх блогерів. Це кричати, донатити, ходити на благодійні вечори, самі їх створювати. Тому що тільки так ми можемо донести людям, які багато чого не знають і не, не можуть, не мають змоги приєднатися до цього. Вони тоді про, знають про ці події. Я от буду сьогодні виставляти, ми знімаємо на мавіки, буду кидати, кидати банку, і тоді всі будуть приєднуватися. Звичайно, це обов'язково треба робити всім.
Розлучитися.
Зараз в нас війна в країні, і мені дуже подобаються Ілоніни збори, тому що вони завжди дотичні до теми війни і допомоги тим людям, які в скрутному становищі, або допомоги, ну, це допомога військовим.
Це книга про те, коли я розсталася зі своїм бізнес-партнером і пішла у самостійне плавання. А мій бізнес-партнер – це мій чоловік, який був, до речі, на двадцять років старше за мене. Це дуже цікава історія, в якій є дуже багато мого особистого досвіду і дуже
І це актуально, і, на жаль, я думаю, що це буде актуально ще довго.
Ілона Гвоздьова прокоментувала, що ми не просто зустрілися, ми створили нову точку сили. І ще раз довели, коли жінки об'єднуються, стається неможливе. Цей день став початком нового циклу. Історія ю ві ю тільки починається, і вона про любов, про дії, про Україну і про нас. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.